Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Дуже важливо, якщо підходить вакансія, а саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели європейського рівня. Від 100 гривень доба. Сьогодні компанія T-Point Retail у місті Києві відкрила вакансію продавець непродовольчих товарів. Заробітна платня від 10 500 гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!